У нас запитали, яка середня швидкість зміни функції f на проміжку від мінус 2 до 3? Ми бачимо тут квадратні дужки, а це значить, що інтервал є закритим і точки мінус 2 і 3 входять до нього. Отже, зупиніть це відео і спробуйте обдумати цю задачу. Пригадаємо спочатку, що таке середня швидкість зміни функції на проміжку. Це міра того, наскільки функція збільшується або зменшується на заданому проміжку. Якщо ж розібрати конкретніше, тоді можемо записати це як зміна в значенні функції, тобто дельта f, поділена на зміну в значенні х. Зміна в значенні х – це дельта x. Якщо ж ми запишемо таку функцію y дорівнює f від x, тоді середня швидкість зміни для цієї функції буде дельта y поділена на дельта x. Тобто, наскільки в середньому збільшується або зменшується значення функції для кожного х. Є два підходи до розв'язання такої задачі. Ми можемо зробити це табличкою або ж графічно. Спочатку почнімо з таблички. Нехай у нас є значення іксів і значення y, тобто значення нашої функції. Тут запишемо ікси, і тут y дорівнює f від x, наша функція. Якщо x дорівнює мінус 2, тоді y дорівнює f від мінус 2. Підставимо мінус 2 в функцію. Мінус 2 в кубі дорівнює мінус 8, мінус 2 в кубі і мінус 4 помножити на мінус 2. Отримаємо мінус 8, мінус 4 помножити на мінус 2, плюс 8, а це 0. Візьмімо наступне значення, це 3. Якщо ж х дорівнює 3, тоді y дорівнює f від 3. Тепер підставимо трійку. 3 в кубі мінус 4 на 3. Мінус 4 на 3. Це дорівнює 27 мінус 12. Відповіді буде 15. Отже, тепер ми маємо все необхідне для того, щоб робити висновки про середню швидкість зміни заданої функції на відповідному проміжку. Почнімо зі значення y. Ми бачимо, що вони змінюються відносно, точніше залежно від х на 15. А різниця між х є 3 мінус мінус 2 – це 5. Запишемо дельта y поділити на дельта х, це чисельнику пишемо зміну в y. Це 15, а в знаменнику в х 5.
Отримаємо 3, і це і є середньою швидкістю зміни заданої функції відносно х, або ж середньою швидкістю зміни y відносно х, і це є відповіддю. Якщо ж вам більше подобається графічний варіант, то прийдеться трішки помалювати і накреслити графік функції. Так, вісь іксів і вісь ігреків. Також нанесімо значення іксів, а саме початок проміжку мінус 2 і його кінець 3. Ми пам'ятаємо, що коли х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 0. А отже, графік функції спочатку зростатиме, ось тут перетинатиме вісь іксів, далі знову зростатиме і перетинатиме, потім спадатиме і перетинатиме початок координат. Знову спадатиме, і коли х дорівнює 3, то y дорівнює 15. Умовно тут позначимо 15, 15, і графік функції знову буде зростати, коли х дорівнює 3, то y дорівнює 15. І щоб знайти середню швидкість зміни функції на проміжку, ми маємо знайти нахил прямої, яка з'єднує дані дві точки. Цю і цю. Отже, зараз накреслимо цю пряму. Ось. І щоб знайти її нахил, спочатку варто знайти дельта y, тобто зміну в значеннях функції. Спочатку це було 0, 0, а потім стало 15. Отже, зміна y – це 15. Далі зміна значень х – це 5. Дельта іксів дорівнює 5. А щоб знайти нахил даної прямої, потрібно поділити дельта y на дельта x. Це ми вже робили, ми знаємо, що вийде 3. Отже, це і буде відповіддю.